Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист четвертий. Основні істини, якими людина рятується і освячується з благодаті. Ваші люб'язні, люб'язні листи вже давно отримав і нині, наскільки мені дозволить час та сили, хочу відповісти на ті. Судячи з того, що я можу розуміти, ваш стан достатньо описаний в сьомому розділі послання до римлян. Вихід із цього стану лише один, а саме сповнена надія, беззастережна, від щирого серця занурена в спасительну благодать Божу в Христі Ісусі. Таке занурення завдає занепалому самолюбству смерть, а духу – життя і світ. Керівництво істинно обіймає душу, справа бачиться зовсім по-іншому. Тоді християнин досвідчено дізнається, що без внутрішнього очищення єднання з Богом неможливе. Він бажає і намагається виконати все, що потрібно для спасіння. Але наше глибоке ушкодження не дозволяє домогтися цього ніякими власними зусиллями. Якщо християнин зупиниться тут, то він опускає руки і занепадає. Якщо він продовжує подвижницьке життя, то в ньому все більше виявляється самоправедність, так що він починає бачити, що таємним самолюбством заплямовані і найкращі його дії. І навіть якщо деякий час він і підноситься до неба, то потім знову виявляється лежачим у бруді. Що йому робити? Запевняти себе, що людина в цьому житті приречена залишатись жалюгідним грішником? Це сумнівна втра... втіха. Сподіватися сповідати заслугу і хресну смерть Ісуса Христа? Так, це необхідно. Це єдина основ, основа нашого спасіння. Але Христос віддав себе за нас не лише, щоб викупити, а й освятити нас. І Він прийшов не розорити закон, але виконати його. Як же бути? Християнин має йти вперед шляхом освячення і святості. Але зовсім не може цього. Лицемірство або зовнішнє благочестя довго не витримують. Залишається один засіб – прийняти цей хрест і зі смиренним сповіданням своєї безпорадності відмовитися від будь-якої самодії, щоб Бог справив у душі свою дію. Тут християнин повністю звертається до Бога, довіряє і віддає себе Йому. І віруючи у відкриту йому благодать і любов Ісуса Христа, чекає на той святий час, коли наш всемогутній Спаситель сам відкриє себе душі і виконає в ній правду, необхідну закону. І це є саме те, про що говорять освічені письменники, коли вони вказують на роблення внутрішньої молитви і всередину, всередину збирання і шукання, і шукають фортецю, і знаходять її тільки від тиші та надії на Господа. Ви можете, любий друже, самі, без жодного збентеження і побоювання користатись порадами цих освічених, але тільки з наступним застереженням, говорячи про високі шляхи очищення душі, що проходить такі, такими шляхами, пишуть про те, що у них не виходить діяльним чином звернутися до Бога, зібратись всередину, відкинути себе і так далі. Насправді вони вже досягли того, чого хочуть досягти повторенням своїх духовних подвигів. Але на шляху очищення від них ховається це знання. Оскільки на сьогоднішній день їхній захід зовсім ще не ваш засіб, то, ва, то вам доведеться звертатися до Бога саме діяльним чином. Складається це діяння не в зусиллях розуму, не в гарячності і натиску почуттів, але у внутрішній жадобі і спразі Бога в Христі. Прагнень, прагнення всіх сил душі до Нього і мирному благовійному очікуванні, коли Він дозволить відкритися нам в присутність. Основна тут жива віра в те, що ми маємо сміливість входити до святилища через кров Ісуса Христа шляхом новим і живим. І що Бог в Ісусі Христі примирив нас з собою, внаслідок чого ми можемо дитячо звертатись до Нього, просити Його про все, чекати Його дій з безперечною впевненістю.
Уважний до свого внутрішнього життя християнин добре знає, що душа тільки цим робленням дитячого звернення до Бога, довіри себе йому і т д т п відліплюється по-справжньому від занепалого світу, гріха і всіляких проявів своєї самості, навіть і не особливо думаючи про це. Так що гріховність всього названого не звинувачується в ній заради Ісуса, і душа найлегшим і найнадійнішим чином очищає себе від всього поганого плоті та духу. Тож, дорогий брате, вам не слід спеціально відшуковувати в собі будь-яку нечистоту та прояви падшості. Ви й так побачите їх, наскільки це завгодно Богові. Не гріх, за не, не гріх, занепалість і ушкодження повинні бути змістом нашого життя, але Бог, Спаситель і друг наших душ, який присутній нам у серці. Коли вам доводиться бачити, відчувати свою гріховність, то перетерплюйте її в Божій присутності, уподоблюючись хворій дитині, яка, втомившись плакати, дає знати матері про свої страждання, лише спрямовуючи на неї свій жалюгідний погляд. Розгляд самих себе робить нас хворими, а погляд на Бога зцілює нас. Приймайте видіння своєї падшості як істинну Божу милість і мужньо переносьте все перед лицем Спасителя, не шукаючи втіхи ніде крім нього. Господь знає, як і коли вас втішити. Віра в це також є рух, хоч і не помічений вами, на шляху до Бога. Малодушність – плід самолюбства. Наші немочі і падшість повинні стверджувати нас у недовірі самим собі, але ніколи в недовірі Богові, чиста любов котрого попаляє всі наші немочі швидше, ніж солому вогонь, коли ми зі сподіванням довіряємося йому. Ось, любий друже, я не сказав вам нічого нового. Такі ж страждання трапляються і з вашими побратимами в світі, хоча і різної ступеня тяжкості і тривалості. Нічого не чекайте від себе, але все від благодаті Божої, яка нам так внутрішньо близька. У такому становищі, як ваше, звичайні спокуси – це коли душа думає, що вона найгірша за всіх, що інші не знають, яка вона насправді, що про неї судять надто добро, добре і багато чого такого.
Не звертайте увагу на ці помисли і, я хочу сказати, не надто багато займайтеся собою. Всі ми чада Адама. Ваш шлях ще не відбувся, але він йде у правильному напрямку. І вічна Божа любов чекає лише на те, щоб ви і всі ми поринули в її лоно такими, якими ми є зараз. Амінь. Хай буде так. Переклав та озвучив для вас Олександр Григоришин.